Село Щасливе стало ще щасливішим. У ньому відновили найстарішу в Мукачівському районі дерев'яну церкву.
Праздник восьмого листопада, коли ми святкуємо архістратига Михаїла, є дуже гарно, що ми могли зібратися тут, коло цього старовинного храму у селі Щасливому, і бачити його відновленим, бачити його, як кажуть, ту красу, яку він мав, таку свою первинну красу. То є дуже важливо, як кажу, іти так до коріння, бо живемо в нелегкому часі, і коли ми бачимо дуже багато різних подій, таких трагічних, бачити щось гарне є дуже важливе.
Цей дерев'яний храм на честь Архангела Михаїла фахівці відносять до сімнадцятого століття. Церкву перевезли з Горонди.
Ця церква дуже цінна тим, що вона є якимось протозразком Лемківської церкви. В тому сенсі вона одна з небагатьох, я думаю, єдина. Думаю, таких було більше церков, але вона єдина збереглася, до нас дійшла. І була спокуса саме в такому дусі її відремонтувати, але не було певності, чи добре буде правильним такий крок. Так що її було відновлено так, як вона виглядає зараз, з двосхилим дахом, без елементів лемківської архітектури.
До реставрації були залучені майстри та загалом фахівці з різних куточків Закарпаття – Мукачева, Воловеччини, Рахова, Ужгорода.
Були цікаві знахідки. Наприклад, перегородка була відновлена в церкві, перегородка між бабинцем і навою, яка була розібрана. Було відновлено маленьку вежку над вівтарною частиною, яка теж була колись розібрана. Ну, звичайно, що здерли всю бляху, звичайно, що здерли фанеру, штукатурку оббили святилища і по максимуму, наскільки можливо, відновили оцей оригінальний вигляд церкви.
На презентацію відреставрованої церкви приїхав і професор з окопів Федір Шандор.
Треба приїхати в село, яке так і правильно називається – Серенчувці. Удачливої, щасливої, неважно, як воно говориться. Я думаю, що е, Закарпаття має право бути щасливим. І перший е, етап щастя – це і від, із відбудови того, що називається е, храм душі. З Мукачева запрацює повноцінно туристичний велосипедно-пішохідний маршрут. І не просто прийшли, що тут у вас побзерати, а прийшли і е, морально віддалися в храмі.
Храм є привабливим не лише з погляду історико-культурних та духовних особливостей, а саме й у туристичному відношенні.
Ще є і е, ландшафтна пам'ятка, бо такий вигляд, який відкривається з цієї церковної гори, і який вигляд із села на цю гору, це вартує відвідин, це вартує уваги, і це, як казав Федір Шандор, дійсно у майбутньому, можливо, недалекому майбутньому, абсолютно туристична атракція неймовірна.
Роботи в церкві ще триватимуть.
Роботи ще не завершені. Е, Тривають. Е, Буде зроблено багато, що попередні візити ми намітили з Федор Федоровичем.
Підведемо риску.
Підведемо риску, а роботи ще тривають, а роботи ще не завершені. Єдина умова була, що е, церква буде, е, в церкві буде святи, правити священник, який її зберіг, тому що йому велика подяка, це отець Володимир, який служить у селі Щасливе. Він дійсно зберіг цю церкву, яка вона є.
Водночас дерев'яний храм планують зробити відкритим для представників різних релігійних конфесій.
Звичайно, щоб він об'єднував різні конфесії. У нас була думка, щоб його зробити економічним. Це той храм, де мають право молитися всі конфесії, і хтось не думав, що ми щось забираємо. Нічого ми не забираємо, нічого не віддаємо.
І саме священики різних релігійних конфесій, зокрема отець Петро Береш і Сергій Герзанич, спільно із семінаристами з Ужгородської богословської академії у найстарішому дерев'яному храмі Мукачівщини відслужили акафіст Архангелу Михаїлу та панахиду за загиблими воїнами Збройних сил України.